Всім привіт! Сьогодні мова піде про синдром тривожного очікування сексуальної неудачі. Зазвичай, коли чоловік звертається з такою проблемою, йому кажуть, та це, це просто страх. Але страх чого? Чого саме, як правило, ніколи не пояснюють. Звісно, страх того, що в момент близькості тіло може просто не відреагувати. Тобто ерекція або з'являється нетривало і зникає в самий важливий момент. Страх, що щось піде не так, страх, що знову не вийде. І справді, в якийсь момент ерекція просто стає зовсім нестійкою. І знаєте, саме це починають лікувати. І саме на цьому фокусується людина. Я вже багато років працюю як лікар-сексопатолог, як лікар-психолог, психотерапевт. І я знаю суть цієї проблеми дуже глибоко. І знаєте, якщо дивитися глибоко на цю проблему, то її причина зовсім інша. Це просто симптом. І основна помилка – це працювати саме з цим симптомом. Коли увага зосереджена саме на реакції тіла. Реакція тіла, я маю на увазі ерекція. І результат такого лікування або короткий, або взагалі немає. До мене дуже часто приходять чоловіки і кажуть, я вже спробувала дуже багато спеціалістів, результату просто нуль. І от я вам пояснюю чому. Тому що якщо ми будемо зосереджуватися тільки на реакції тіла, на ерекції, результату ніколи не буде. Мало того, інколи стає ще гірше. Тому що з'являється ще більше напруги, ще більше контролю і ще більше страху. І в якийсь момент людина просто втомлюється з цим боротися. І до чого ми приходимо? Немає сексуального бажання. Стосунки починають руйнуватися. Чоловік уникає просто сексу. І знаєте, що насправді відбувається? Тут потрібно розуміти, як саме людина переживає сексуальний контакт. Що відбувається з тілом, що відбувається з бажанням, з відчуттям себе поруч з іншими. Я наведу кілька ситуацій, які я бачу в роботі, щоб вам було більш зрозуміло. От перша ситуація. Людина помічає, що реакція тіла, ерекція може зник... може з'являтися зранку або в якихось інших контекстах. І саме в момент близькості з партнеркою всередині порожньо. Тіло щось робить, а сама людина начебто не тут. Дуже багато чоловіків описують це як начебто вакуум в голові, акваріум в голові, пустота, вакуум.
І тут же ж ми розуміємо, що проблема зовсім не з ерекцією, а проблема у відстороненні, у втраті контакту з собою під час близькості. Друга ситуація. Людина починає дуже старатися контролювати, слідкує за кожною реакцією, особливо партнера. Намагається все зробити правильно, і чим більше контролю, тим реакція, ерекція зникає. Мало того, дуже багато чоловіків хочуть зразу, як тільки відчувають цей імпульс, ерекція з'являється, все наскоком швидко взяти жінку. Але ж ми ж розуміємо, що це не те збудження, яке повинно бути, що це просто реакція миттєва, але короткострокова тіла. Тому ерекція в таких випадках взагалі нестабільна. І знаєте, і в таких випадках це саме та ситуація, де може погіршитися ще сильніше ерекція, якщо ми будемо саме це лікувати, саме це контролювати. А от тепер третя ситуація. Реакція тіла є, а от задоволення зникає раніше. Секс в таких моментах перестає бути переживанням. Він стає функцією, обов'язком, перевіркою. І в таких випадках ерекція, якщо вона зникає, це також не перша причина. А першим, що зникає, живість, тобто відчуття себе живим, контакт з собою, відчуття присутності. І дуже часто в таких випадках говорять про синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Але тут важливо розуміти, що інколи цей страх – це вже як наслідок. Тому дуже часто чисто психотерапія тут не допомагає, тому що вона більше зосереджена на тривозі, контролі та тілесній реакції. А зміни вдається побачити лише тоді, коли ми реально бачимо, що все почалося. Як сформувався сексуальний досвід, від цього дуже багато що залежить. Де з'являється напруження, в який момент близькість перестає бути відчуттями, чимось живим. Знаєте, це не швидка робота, це не про те, що просто взяти якось полагодити. Але це велика робота про розуміння, про те, як повернути контакт із собою. І саме з цим я працюю, а не тільки з тим, як повернути саму ерекцію. І якщо ви впізнали себе, Це та проблема, яку можна вирішити. І навіть тоді, коли ви вже обійшли багато спеціалістів. Тому що я завжди в роботу беру самі важкі випадки. Чому? Тому що мені, по-перше, це подобається, в мене це виходить, і в мене з'являється реальний інтерес. Знаєте, я така людина, яка дуже полюбляє різноманітні детективи з дитинства, квести, тому чим складніший випадок, тим цікавіше з ним працювати. І тим швидше знаходиться рішення. Тому тут проблема може бути в тому, що якщо ви прийшли до спеціаліста і ви розчарувалися, не ставте на собі взагалі якийсь вирок, тому що це та проблема, яку можна вирішити. Я вам даю сто відсотків. Вона, як правило, вирішується до трьох місяців. Як правило, це місяць-два, вже є гарні результати. Тому залишаю під цим відео, під описом свої контакти. Якщо ви маєте таку проблему, хочете її вирішити, звертайтеся за консультацією.